А знаєте, що зміг тільки розібрати? Холодок. Це приємний холодок. От ментол чується. Ментол чується і лід окремо чується. А все інше я не можу розібрати. Чи то терпка ягода, чи що. Димить кайфово. І я хочу сказати, я не кашляю. Комбінація, походу, ідеальна. Червоний Еверест і суміш від Парадоксу підходить. Це перший, а якщо... Ні, я не помиляюся, це перша суміш, яка підійшла під цю чашу.